Трішки інформації про мій навіс. Робили ми цей навіс удвох, я і помічник мій. На все про все у нас пішло 6,5 днів. Основною метою було зробити великий прольот довжиною 8 метрів без жодного стовпа, що у нас і вийшло. Перший стовп і через 8 метрів другий. Було прийнято рішення зробити дерев'яні ферми. Ферми робилися з дошки 30 на 100. Спочатку хотів із дошки довжиною 8 метрів, але в суть того, що не було доступності її, прийшлось робити із 6-метрових. Робив я з двох секцій по 6 метрів. Одна секція 6 метрів і друга секція 6 метрів. Затягували ми теж її вдвох із двох частин. Спочатку першу секцію 6 метрів ми закинули і закріпили на цих двох стовпах. А ось центральне з'єднання з другою секцією. Потім закинули другу секцію, на той край закріпили металевою проволокою. І потім вже піднімали і видавлювали вгору дві секції посередині, і тут вже їх скріплювали теж доскою 30 на 100. З цієї сторони так само робили. Спочатку першу секцію кріпили до майстерні, до цього стовпа, а другу секцію на перший стовп і припіднімали сюди і кріпили ось дві секції докупи. Так, провисання є посередині, але ж з урахуванням того, що тут 8 метрів. Так що якось так.